Друзі, всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу дійсно максимально чудове надходження. Це японський надійний седан Honda Accord 2010 року випуску. Була придбана офіційно в Україні в автосалоні у 2010 році. Максимально приємний стан автомобіля. Ми маємо ось такий ось чудовий яскравий сірий колір. Технічно автомобільчик повністю не потребує жодних вкладень. Його ціна складає 9990 доларів. Ми маємо двохлітровий бензиновий двигун, додатково встановлене газове обладнання, автоматична коробка передач, ось така ось класна оптика, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі, є повторювачі поворотників на дзеркалах, люк на даху, вікна у нас тоновані. Дійсно дуже класний яскравий колір. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля, є задні парктроники. Ось такий вмісткий багажний відсік, тут встановлений газовий балон задля економії палива. На рахунок заднього ряду, тут нас зустрічає в ось такому класному стані чорний шкіряний диван, вмісткий задній ряд, регулюємо підголовники та підстаканники для заднього ряду. По передньому ряду у нас є ось такі ось класні дерев'яні вставки з дерева, пам'ять положення водійського сидіння та електрорегулювання двох передніх сидінь. Тут сидіння шкіряні також в максимально приємному стані. У нас є люк, шкіряне мультикермо, гарна мультимедіа, підігрів переднього ряду, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, датчики світла та дощу. Все ось в такому чудовому, прекрасному стані. І я вам нагадую, що цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною всього лише 9990 доларів. Кого зацікавила така пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».